Це хвороба. Ну, це захворювання нервової системи головного мозку, кори, нейромедіаторів. Як- Якщо коротко, неврологія. От, якщо так дуже упростить. Це треба лікувати. Ясно, що вам треба препарати і так далі, але я, наприклад, сижу, і у мене зараз напад а, тривоги, дуже жорсткий. Поганий стан, галіма і так далі. Що я роблю? Я собі кажу: блін, у мене зараз галімий стан, зараз я буду від нього кайфувати, як я страдаю. І я вам реально кажу, це починає допомагати. Ти сидиш і ти оце страдаєш, і ти такий: блядь, як я класно страдаю. Я серйозно, без прикола, ця штука допомагає. От я на повному серйозі вам кажу, як це робота. А, ну, є всякі дихання, практики, херактики, там можна гідазепама випити, від якого там привикання страшне і так далі. Но а, ви маєте змиритися, вам з цим жити все життя, все, що ви можете зробити, це просто зменшити кількість оцих всіх волн, да, коли вам хорошо і дуже погано, і зменшити довжину, коли вам дуже погано, да, і знову ж таки дуже хорошо. Бо всі, хто в цих станах, ви вже прекрасно знаєте, що якщо вам дуже-дуже хорошо, готовтесь, скоро буде дуже-дуже плохо. І всі оці, всі оці тривожники, вони, коли їм дуже класно, вони вже внутрі у них тремор із-за того, що скоро буде дуже хуйово. Так що а, просто треба вирівнятися вообще по життю а, в емоціях. Ну це ж возможно, понимаєте, тільки якщо пить препарати. Тобто вам треба нормальний а, психотерапевт. Ви без цього і психотерапевт, психіатр, не психолог, а, не невролог там, бо почнуть вам ставити С Д В Г, ні, не С Д В Г, вегетососудисту. Короче, оце як вам ставять вегетососудисту, на нормального врача. Психолога, значить, як шукати. Якщо психолог е, спрашиває, чим я можу вам помочь більше, ніж три рази за сеанс, то йдіть далі. А, без психолога не получится, без препарата вийти з цього не получится. Ну, хіба що в ліс уїдьте на півроку посидіть, а, без телефона, без е, хімічної їжі, без е, ніяких раздражителей. Ну, от ваш, вас порівняє за півроку. Ну, це ж дуже важко, де на це гроші брати, і як потім в соціум, да, повернутися через півроку життя в лісі. Так що препарати, якщо ви дуже тривожитесь, нічого, накрутіть себе ще більше. Блін, як я охеренно тривожусь. Оце серед всіх тут вокруг, спорим, як я більше всіх тривожусь. Типу. <laughs> Я не знаю, як воно працює. От. Фільтраніть оточення, ще раз кажу, і препарати, і буде у вас все нормально.